Доброго дня, мої любі малята! Дітки, подивіться, к нам у гості прийшов незвичайний гість. Дітки, а ви знаєте, хто це? Це восьминіг. Погляньте, скільки у нього ніжок. Так, багато у нього ніжок. Він живе на морському дні.
Ви зі мною не знайомі. Я живу на дні морському. Голова та вісім ніг. Я веселий восьминіг.
Малята, я вам зараз пропоную приготувати свої пальчики. Це будуть восьминіжки. І зробимо з вами пальчикову гімнастику. Восьминіжки гарно грали, ніжки й ручки розставляли, навіть весело стрибали, потім тихо, тихо спали. До нашого восьминіжки прийшли друзі. І ми зараз з вами подивимося і пригадаємо, якого кольору наші восьминіжки. Оцей якого кольору? Так, червоний. А цей якого кольору? Вірно, жовтий. А ось цей восьминіжка якого кольору? Так, зелений. А цей який? Синій. Так, вірно. Малята, ми зараз з вами пограємо в гру «Що не так?». Один восьминіг від вас заховається. Починаємо гру. Якого кольору не стала осьминіжка? Так, жовтого не стало. А тепер ще раз заплющуємо очі і поглянемо, якого не стало. Вірно, червоного восьминіжку. Давайте ще пограємося. Погляньте, якого восьминіжка немає. Так, синього. І ще разочок з вами пограємо. Міцно-міцно заплющуємо оченята. І якого кольору немає восьминіжка? Так, вірно, зеленого. Ви, малята, були молодці. Восьминіжка вас запрошує послухати пісеньку.
Три восьминоги в ліжечку товклись, з ліжка впав один, бум трісь. Мама до швидкої, лікар їм на те.
Не скачіть, бо гулі наб'єте. Гулі наб'єте.
Два восьминоги в ліжечку товклись, з ліжка впав один, бум трісь. Мама до швидкої, лікар їм на те.
Не скачіть, бо гулі наб'єте. Не скачіть.
Один восьминіжко товкся в подушках, з ліжка впав тарах, бабах! Мама до швидкої,
Лікар каже, жох, не товчись, малий, у подушках.
А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!